Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас 3 грудня, але мені складно про це сказати, що це навіть 3 грудня, тому що сонечко, плюс 12. Отака у нас сьогодні погодка. А я тільки що йду, я йду зараз на базар. Ідуть дітки. О, мене видно. Привіт! Я завжди поруч з вами, як і ви зі мною. Хотіла показати. Це ж сонечко, і воно, бачите, якось так, куди не повернеш, воно. Дітки продають, нехай так буде. Дівчата йдуть, у них коробочка відкрита, і вони там різне таке всяке продають, плетіння, якісь кулончики або ще щось, ну, щось таке сяке. Я підходжу і кажу, а там молода пара, брелочки якісь дивилася, там жовто-блакитні голуби начебто були. Я підходжу, кажу, скільки таке коштує? Вона каже, 50 гривень. Думаю, запитаю, для чого продають гроші? Ну, на що їм потрібні гроші? І думаю, знаєте, зараз відповідь буде на ЗСУ. Ні, не на ЗСУ. Ні, на ЗСУ. Ми дяді Валері збираємо на коробку тепла і хочемо відправити, але у батьків ми не хочемо брати гроші. То ми поробили усілякі такі штучки, продаємо, щоб дяді Валері... Я не знаю, хто такий дядя Валера, але я знаю точно, що це наш захисник. От як цим діткам щось не купити? Ну, я купила, даю 100 гривень. Кажу, решти не потрібно. Ну як? Я кажу, ой, ну така гарна робота, молодець, тебе так добре Як у неї засвітилися оченятка, якби ви бачили. От дітям потрібно за щось їх там відмітити, що вони дуже гарно це роблять. І знаєте, і навіть по обличчю, як і дітей, так і дорослих людей, от видно, що це буде йти дійсно туди, куди вони кажуть. Тому в мене сьогодні така обновочка. Вже є покупки, хоча я ще не дійшла до базару. Бачите, яке сонечко у нас?
Класно. Сонечко. Сонечко. Я вже на базарі. Думаю, може сушку купити. Сушений кріп. Добрий день.
Добре.
Ой, а мені сушка така потрібна. Яку вона зараз ціну?
35 гривень баночка. Тут асорті.
З минулого року не змінилася.
Ні-ні-ні, асорті. Тут яблука, груша, слива, абрикоса і ягода.
Угу, давайте дві давайте баночки. Бо так компотику зварити і вже буде. І вже буде. О, виноград 70, мандар. Імбір по 100. Ой, так. Якось так. Я колись брала у вас сушку минулому році, то вона була просто...
Я тобі положу більше ягоди, чим груші.
Ага, давай, давайте, давайте.
Согласна? Все, це з поблатом.
А це ж <laughs> по блату, у мене є блат.
Гіркий перець.
Гіркий перець, він маринований.
Да. Маринований, да.
І скільки баночка невеличка коштує?
Ну, вот такая 40, 50 і 60.
Ну, давайте отаку баночку за 50 попробуємо.
Ага. Такий він сам по собі острий, ну, з маринадом немножечко, знаєш, щадящий буде.
Ага.
Ну, очень вкусно.
У мене чоловік таке любить, тому...
Ага.
Так, добре. Та дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую. І вам взаємно. Приходьте, будь ласка.
Так, пішли далі. Ось так, щоб ви розуміли, у мене на базарі вже є блат. Так, іду дивлюсь, вже Олічка є, потрібно з нею привітатися. Так, о, вона все в хлопотах, в хлопотах там. Так, нехай новорічний декор. Олі, як завжди. О, дивіться, яка краса у Олі є. Яка краса у Олі є. Такі невеличкі віночки. Отакі ялинки невеличкі. Гноми. Треба було запитати, скільки... Вау, вау, вау. Скільки всього у Олі є цікавого. А ще хочу, знаєте, що вам показати? Ой. От така краса.
40 гривень.
Привіт! Я Олю не відвлікаю, тому що, думаю, нехай і таке новорічне віночки. А? Скільки всього-всього. Ой, і, Боже, у нас сьогодні плюс 12, а тут як сніг. А, вже годить. Ой, хай Бог милує.
40 женщине в первую очередь, вам 10.
О, а я дивлюсь, Олі, ось такі. Треба запитати, скільки коштують.
Бачите, ложка гроші, ви теж покладіть в гаманець один листочок красивий.
Зі сніжком. Ой, все я ніяк.
І дружині.
Тільки Олічка, а скільки таке?
Ну, вони різних розмірів і різна ціна. Така коштує 20 гривень на 7 гілочок.
Ага, 20 гривень.
Є на 3 гілочки, на 5 гілочок і так далі.
Ага. Отак. Отака 20 гривень коштує. Так, покладемо. Ой. Так, ну я сьогодні розумію, що я з Олею таки не побалакаю. Оля вся в роботі, в роботі. Тому буду йти далі. Так. О, яйця у нас 54-58. А мені, знаєте, що потрібно? Мені потрібна кукурудза, хочу взяти, щоб було. Баночки дві десь кукурузки я зараз візьму. По 32 гривні. І по 30 якась, і по 32. Томат паста по 12, до речі, я таку купувала, а то мені дуже подобається. А по 14 взяла, щось не дуже. Але ж, це, знаєте, може бути лише мій смак. Тому... О, і паприку ще не забути треба взяти. Точно, точно. О, я дивлюсь, і гречка по 30.
Дякую. Юлечка, а 10
Мені підказують, усю є акція по 10 гривень. Можна взяти.
А є у нас 20 гривень.
О, будь ласка. І, до речі, непогана томат-паста. Але в мене є, я такої томат-пасти накупила 10 штук, то нехай, не хочу. Так. Тому дріжджі по 10. Дріжджі по 10. Так. А мені кукурудзи. А яка краще? Та, що 32, чи та, що...
За 30 тоже непогано кажуть. Ну, я лично не брала.
Три баночки, будь ласка. Щедра нива, да. О, і сирки по 15 гривень. Трішки ближче підійду канів. А я таких канів не бачила з дівчинками, вони такі були інші якісь.
А вони поміняли модель.
А, зрозуміло. А буряк солодкий у нас по 15 гривень за кілограм. Я один бурячок взяла на 8 гривень. Дуже хочеться вінігрету зробити. Тим паче відкриті огірки стоять.
Так все є і буде добре. О, у нас вже штучні ялинки є на базарі. Отак, потрохи-потрохи там те з'являється, те до Нового року. Вони 2 метри, ті ялинки, коштують 3000 гривень. Зараз хочу зайти в Дом посуд. Все таке яскраве, яскраве, новорічне, новорічне, та ще й зі знижками. Та начебто така дрібниця прикрашена, да, вже настрій якось зовсім інший, не такий буденний. О, тут ще хтось. Так, а взагалі-то мені, знаєте, що... О, які у вас свічки? Я таких ще не бачила. Це нові якісь? А це свічки чи на батарейках?
Ні, свічки.
Свічки? Вау! Яка краса! І ще й зі знижкою. Вау! Так, взагалі-то мені, знаєте, що потрібно? Люди заходять, я не буду голосно. Для відбивних молоточок. Молоточок для відбивних. А в мене є силіконовий, але він не зовсім іноді буває таким зручним. Я думаю, може металевий взяти, але я не бачу. О, ніж такий, тин-тин. О, 189 гривень, і горіхи, і часник. Ні, я не бачу те, що мені потрібно, я чомусь не бачу. Ну да, якщо ти заходиш, ти бачиш таку красу. <laughs> А дійсно якось так настрій підіймає, така дрібниця, декор дома. От в місті я не хочу, щоб у нас була новорічна ялинка міська. Ну, це лише моя думка, я кажу свою думку. А от в хаті потрібно таку якусь атмосферу буде таки зробити. Як чудово. Новорічний посуд. Новорічний посуд. Такі дрібнички. Такі дрібнички, а приємні, да? Так воно і є.
О, які кульки, подивіться, так. 99 гривень і 49. 49 маленькі такі. О-о. О. 49 маленькі і 99 візьмеш в руки, маєш вещь. Цікаво, да? 99 гривень. Ну, важка, важка, нічого не скажеш, обережно. Ну, такі гарнюні теж є. О, така ніжна. Ніжна, ніжна. Вже руки тремтять, щоб не розбехкати. І скільки такі коштують? Ну, щось 59, щось 99, я не знаю. Питати не буду. Кому цікаво, можна і запитати. Обожнюю ходити, розглядати посуд. Так гарно. А? Я просто дивлюся і вам показую. Я не знаю, що казати, але хочеться показувати щось таке гарнюнє, гарнюнє. От якісь ідеї, да? Як зробити, поставити. Така краса. Так роздивляєшся. До речі, обожнюю лаванду. І краса вона в таких простих світлих речах. Така вазочка, просто біленька, скромненька, лаванда. А як воно гарно виглядає. Вау! І взагалі мені чомусь дуже подобається білий посуд. Ну, інколи хочеться з якимось малюнком, але білий він завжди залишається білим. І мені це дуже і дуже подобається. Хм? Да. Білий є білий. М? Хоча, якщо так казати, то це все під настрій. Під настрій. Це той випадок, коли потрібно запитувати. Дуже класний молоточок для відбивних, він гострий, і навіть зараз є знижка. І мені кажуть, не... О, і він ще такий важкуватий. І мені кажуть, дуже сильно не бити, а легенько, тому що гострі тут штуки, свинина та куриця тут. Так легенько, тун-тун-тун-тун-тун, і порядок. О, а я чомусь не побачила. Стояла, дивилася, дивилася. Тому візьму такий.
Так, все, буду я з молотком. І тут ще щось новорічне. За 29. Кишеня, кишеня. О, яка краса. Так, все добре, я забираю торбу, бо я попросила, щоб поставили, поки я буду з молотком <laughs> ходити. І буду йти додому. Ну, ці свічки мені дуже сподобалися, і я навіть подумаю. Хоча, знаєте, після того, як у нас було вимикання електрики минулої зими, і не виключно, що і як зараз буде, то у мене на свічки така, знаєте, неадекватна реакція, мені їх не хочеться, хіба що на батарейках новорічні, але так, ну, начебто все, показала все, що є, все, що є і все, що добре. Сковорідки, сковорідки. О, 1600. Бачите, яка гарна. Мабуть, то гарна, да? У мене чугунка, то я, чесно кажучи, не дуже розбираюся, так? Так, все, добре, Таня. Пішли додому, бо тут кругами, колом можна ходити довго-довго. Ну, випадок знов біле. Подивіться, як воно ніжно. Такий варіант, бачите, поставити вазочку. І такий. О, це той магазин, дівчата, це просто мій відгук. Я не можу звідсіля виходити дуже швидко. От не знаю, чому так. І я би все купила, а навіщо воно мені всі вдома оце потрібно? І так стоїш, подивився, подивився, думаю, та своїм покажу та піду. Знаєте, у нас по погоді Новий рік відчувається тільки в магазинах або на базарі, там, де продають декор. А виходиш на вулицю, ну, таке відчуття. Відчуття весни. Що, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами разом сходили на базар, подивились посуд в магазині. Мені дуже хотілося, щоб ви трішки відвлікалися, і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.